Мене звуть Владислав Ладигін, голова Козацького благодійного фонду імені Івана Петровича Сірка.
Розкажіть, чому сьогодні тут зібралися, яка ваша мета і чи ви досягли?
Е, ну, мета наша, скажімо так, вона традиційна, збереження козацьких традицій, от, в тому числі і козацьких святинь, які знаходяться, дивом знаходяться в нас е, в Нікопольському е, музеї історії краєзнавства, а саме ікона, е, яка називається Ставротека, це козацька реліквія, яка збереглася після зруйнування Січі Підпільненської, дивом збереглася, пройшла крізь війни, крізь все і е, є в нашому музеї. Вона містить в собі частку животворящого Хреста Господнього, і цю ікону завжди на козацьких колах, на козацьких радах піднімали над цим колом для, для освячення е, самого заходу. Вона є двосторонньою. От, козаки цю ікону, обклад для цієї ікони виготовляли власноручно. Ну, тобто не замовляли там у яких-то майстрів, а самі від душі зробили. От. І було намагання передати цю козацьку реліквію е, в один з нікопольських храмів е, Московського патріархату. Ну, це обурило козацтво, тому що е, Січова церква, яка знаходилася на козацькій Січі, була зруйнована. Ми свято віримо в те, що в один з днів, до якого ми сподіваємося дожити, ця церква, вона буде відновлена. І буде у нас своя січова церква, в яку ця ікона має повернутися. До тих пір ікона має зберігатися і бути доступною для всіх людей, тому що вона є надбанням нашої історії, живим надбанням. Я ж кажу, це, ну, один з небагатьох артефактів, який зберігся е, у автентичному вигляді, що його не підмінили, його не вкрали, його не зробили з нього копію, от, і не продали кудись. Відповідно, ми будемо відстоювати ці позиції, чого б нам це не вартувало, і будемо... І справа в тім, що підтримку ця наша позиція, вона знаходить не тільки в козацьких організаціях. Ви бачили, скільки людей прийшло. От, прийшли представники з різних політичних партій, хоча й без прапорів, ну, але вони теж мають таку позицію. І всі люди, з ким ми розмовляли, вони всі мають чітку однозначну позицію. Ця реліквія має до побудови Січової церкви зберігатися в музеї, де є відповідні умови для її збереження, де є фахівці, які за нею доглядають, і куди кожен може прийти і на неї подивитися або коло неї помолитися.
Чи задоволені ви результатом акції своєї?
Ну, результат акції, Нас задовольняє. От, е, ми дуже швидко отримали відповідь е, голови Дніпропетровської обласної ради Євгена Григоровича Удода, в якій зазначено, я можу зачитати.
Ну, давай ми окремо просто підзнімемо, ви просто скажіть, ви, е, от, е, ті, хто, да, от люди, які зібралися.
Рішенням, рішенням ми задоволені. Е, є у нас всі підстави вірити в те, що буде так, як ми вимагали. І ця ікона буде зберігатися, як і до цих пір зберігалася е, у Нікопольському музеї. А коли Бог дасть нам Січову церкву, то вона повернеться саме туди.
А чи є ще якісь артефакти, які також можуть у Січовій церкві опинитися?
Безумовно, там не одна ця ікона, там шістнадцять предметів знаходиться, ті, які збереглися з Січової церкви, які пожертвували саме козаки, січовики у свою церкву. І вони є ці реліквії.
Угу, добре. Давайте ми окремо підзнімемо ікону.